Чекай, чекай. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Останній. Порада Олексій на старт. Молодець, це єсть, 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 єсть. Порада Олексій, Стельмахович Олександр готується. Готовий? Оп! Стоп, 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 стоп. Заплутався, тому що був неуважним. Вставай на старт. Перетнув, одна ножка в квадраті до наступного. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Молодець, хорош. Стельмахович Олександр, Береснев Максим готується. Готовий? Оп! Чотири. Добре, молодець. Береснев Максим, Вовчук Олег готується. Готовий, Максиме? Оп! Чотири. Добре. Вовчук Олег, Матвіюк Олександр готується. Готовий? Оп! Чотири. Будь ласка, хлопчики, хто тут зробив, ідуть туди. Е, Матвіюк Саша готовий? Оп! Полих Ілля готується.
Останній. Добре. Полих Ілля, Володимир Гранда готується. Готовий? Оп! Останній. Добре. Володимир Гранда, після нього готується Пошелюжний Станіслав. Готовий, Вова? Оп! Добре, молодець. Будь ласка, Пошелюжний Станіслав на старт. Після нього Рибалко Станіслав. Стоп, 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 стоп. Що ж давай, коли ще нічого я не засік. Я тебе запитаю, готовий, скажеш готовий. Тоді я дам команду оп, ти побіжиш. Зрозумів? Готовий? Оп! Чотири. Останній. Добре. Рибалко Станіслав, Близнюк Максим. Готовий? Оп!